Добрий день, гуртківці! З вами Югова Ірина Іванівна. Сьогодні ми продовжуємо займатися за програмою дебати. Тема має назву «Характеристика стадій розвитку команди». Ми з вами розглядали ці стадії, але сьогодні більш детальніше поговоримо про те, які процеси відбуваються на цих стадіях і як почуває себе команда. Далі, фактори, що перешкоджають впровадженню командної роботи. І що треба знати членам команди, щоб позитивно ставитися один до одного. Так, розглянемо таблицю, яку вже ми розглядали, стадії розвитку команди. Перша стадія – формування, друга – упорядкування, третя – бурління і продуктивність. Але зараз ми зупинимося на стадії формування. На цій стадії, якщо ви будете розглядати цю картину, ви бачите, що члени команди знаходяться у роздумах. Вони ще не спілкуються один з одним. На цій стадії виконання задач потребує перевірки. Група більш-менш продуктивна, і планування та постановка задач займає багато часу. Ну, це зрозуміло, тому що це робоча група. Також відбувається формування довірливих відносин, поводиться тактовно один до одного і орієнтовані на те, щоб через спільний результат проявити себе. Робоча група боїться конфліктів. Зараз друга стадія – упорядкування. Да? Також вона ще має назву нормалізація. Ви бачите, якщо ви подивитесь на картинку, що члени команди налагоджують стосунки один з одним. Люди бажають включити спільну роботу і є відчуття спільних цінностей. Це потенційна команда. Потенціал – це то, що є всередині, але ще не виявилося. Відчуття розуміння інших та їх позицій, відчуття, що мене зрозуміли, і хочеться звертатися за допомогою і допомагати. Та ще команда має потенційні знання, потенційні сили, вона ще проявить себе. Далі третя стадія, вона називається бурління або шторм, да, це синоніми.
На цій стадії ви бачите, це псевдокоманда, да, тому що люди ненормально спілкуються один з одним, і ми бачимо тут червоні стрілочки. Да? Червоні стрілочки – це напруга, це агресія, імпульсивність. Що відбувається? Відбувається зниження продуктивності, дратування, дірки в процесах між членами групи, конфлікти закриті та відкриті. Що таке закриті конфлікти? У закритому прихованому конфлікті відсутні зовнішні агресивні дії між конфліктуючими сторонами, але при цьому використовуються побічні способи впливу. Це відбувається за умови, що один з учасників конфліктної взаємодії побоюється іншого, або ж у нього немає достатньо влади і сил для відкритої боротьби. Відкриті конфлікти характеризуються явно вираженим зіткненням опонентів, сварки, суперечки і таке інше. Коли всі з'ясували стосунки, налагодили відносини, починається продуктивна робота. Да? Ми бачимо зовсім іншу картину. Команда працює як налагоджений організм. Спільний результат більше, ніж результат когось окремого. І ніяка інформація не втрачається і знаходить своє місце в роботі. Це таке відчуття розуміння, да, існує між членами команди. Всі відчувають свої компетенції відповідно своїй ролі. Про командні ролі ми поговоримо на наступному занятті. Ми бачимо, що стрілочки знаходяться у динамічній рівновазі. Так, у хімічних рівняннях позначаються процеси, які немовби застигли на одному місці. Є спільні цінності і всі ролі та задачі розподілені. От така гармонічна картина. А тепер ми розглянемо фактори, що перешкоджають впровадженню командної роботи. По-перше, це страх менеджерів втратити контроль над підлеглими. Ну, зі страхом треба працювати окремо кожної людині. Боязнь конфлікту. Ну, на конфлікт треба дивитися як на спосіб позитивної взаємодії. Краще нехай це буде конфлікт, ніж нарив усередині. Краще подумати, які я уроки можу винести з цього конфлікту, чому він мене навчив, які я можу зробити висновки.
Третє. Заклопотаність власною вразливістю. Ну, тут треба працювати зі своїм его. Такі люди, звичайно, уразливі. Четверте. Зростання тиску, що спричиняється членами команди. Тут треба лідеру команди працювати з її членами. Треба встановити чіткі правила взаємодії. Хто їх не виконує, виходить зі складу команди. І робота з більш складними проблемами перешкоджають впровадженню командної роботи. Ну, це теж зрозуміло. Проблеми можуть бути різними і від цього нікуди не підеш. Треба бути готовими до цього і націленими на вирішення проблем. А зараз ми розглянемо, що треба знати членам команди, щоб позитивно ставитися один до одного. По-перше, люди поводяться пасивно, якщо нічого не роблять, щоб захистити свої права. Ставлять інших людей вище за себе, поступаються своїми бажаннями, не говорять про те, що їх турбує, і увесь час вибачаються. Люди поводяться агресивно, якщо захищають свої права, незважаючи на інших, думають тільки про себе, поводяться зверхньо і прагнуть перемогти в будь-який спосіб. І люди поводяться упевнено, гідно, асертивно, якщо відстоюють себе, не порушуючи права інших, поважають себе і інших, уміють слухати і говорити, відверто висловлюють свої почуття, упевнені в собі, але не тиснуть на опонента. А зараз я познайомлю вас з такою притчею «Непотрібний вантаж». Одна людина прийшла до старця і попросила: «Ти такий мудрий, ти завжди в хорошому настрої, ніколи не сердишся. Допоможи й мені бути таким». Старець погодився і попросив людину принести картоплю та мішок. «Якщо ти на когось розлютишся і затаїш образу, – сказав вчитель, – то візьми картоплю, напиши на ньому ім'я людини, з якою стався конфлікт, і поклади цю картоплю в мішок. І це все? – здивовано спитав чоловік. Ні, відповів старець, ти повинен завжди цей мішок носити із собою і щоразу, коли на когось образишся, додавати в нього картоплю. Чоловік погодився. Минув якийсь час. Його мішок поповнився багатьма картоплинами і став досить важким. Його дуже незручно було завжди носити із собою. До того ж, та картопля, яку він поклав на самому початку, стала псуватися.
Вона покрилася слизьким, гидким нальотом, який проріс, який зацвів і почав видавати різкий неприємний запах. Тоді чоловік прийшов до старця і сказав: це вже неможливо носити із собою. По-перше, мішок занадто важкий, а по-друге, картопля зіпсувалася. Запропонуй щось інше. Але старець відповів: те саме відбувається й у людей, у душі. Просто ми це одразу не помічаємо. Вчинки перетворюються на звички, звички на характер, який породжує смердючі вади. Я дав тобі можливість спостерігати весь цей процес збоку. Щоразу, коли ти вирішиш образитися чи навпаки образити когось, подумай, чи потрібний тобі цей тягар. Оце усе, що я хотіла вам розповісти, з чим хотіла поділитися. Дорогі діти, сподіваюся, що ви не носите за собою мішки з вантажем, а якщо вони і є, то ви негайно позбавитеся цього непотрібного вантажу. Я бажаю вам успіху, я бажаю вам плодотворної праці, будьте успішними, до нових зустрічей, до побачення.